Одиниці вимірювання маси. Одиниці вимірювання – це величини, прийняті для кількісного відображення однорідних з нею величин. Усі тіла – людина, земля, сонце, краплина води, клітина, молекула, рослини, тварини, гірські породи тощо – мають масу. Щоб виміряти масу предмета, потрібні одиничні вимірювання маси. 1 грам містить 1000 міліграм, 1 кілограм – 1000 грам, 1 центнер – 100 кілограм, 1 тона – 10 центнерів і 1000 кілограм. У давнину користувалися іншими мірами маси, але у цих мірах був великий різнобій. Пуд – 16 кг, синжаб – 100 грам, деко – 10 кг, кіло – 1 кг, корець – 100 кг, фунт – 400 грам, чвертка – 25 кг, гелетка – 25 кг, гарчик – 1,5 кг, кавуш – 5 кг, мацьок – 50 кг. Для вимірювання маси використовують ваги. Ваги є одним із найдавніших винаходів людства. Близько 7 тисяч років тому єгиптяни винайшли перші ваги. Ваги у вигляді рівноплечого коромисла з підвішеними чашками використовувалися в давньому Вавилоні та Єгипті. Види ваг існують різні і відрізняються вони не тільки габаритами, але й характеристиками та можливостями. Залежно від типу механізму зважування, всі ваги діляться на механічні, електромеханічні та електронні. Також види ваг для зважування діляться по середовищі їх використання. На сьогодні вони бувають трьох груп: промислові, лабораторні та домашні. Лабораторні. Такі моделі проводяться з ювелірною точністю. Завдяки цьому користувач може з легкістю дізнатися вагу живої тварини або комахи. Автомобільні. Дані різновиди ваг широко використовуються на митних пунктах, великих і маленьких виробництвах, портах і точках контролю. Головна їхня особливість – можна проводити зважування вантажу прямо на автомобілі. Торгові. З їх допомогою можна зважувати харчові продукти, незначні обсяги будівельних матеріалів та інше.
Промислові. Такі різновиди ваг включають в себе кілька підтипів: палетні, кранові, ваги для худоби, платформні, автомобільні, конвеєрні та вагонні ваги. Найпростіші ваги – важільні терези. Терези – це коромисло важіль, до кінця якого прикріплені шальки. Щоб визначити масу тіла, терези зрівноважують. На одну шальку кладуть тіло невідомої маси, а на іншу гирьки, на яких зазначена їхня маса. Якщо терези в рівновазі, маса тіла дорівнює масі гирьок.